Ще майже двісті юридичних та фізичних осіб з Росії потрапили під обмеження Європейського Союзу. Відповідне рішення Рада ЄС ухвалила у відповідь на ескалацію війни РФ проти України. Це один з елементів дев'ятого пакету санкцій. До чорного списку потрапили російські військовослужбовці, члени Державної думи та Ради Федерації, міністри та губернатори, а також особи, які відповідальні за ракетні удари по цивільному населенню та критичній інфраструктурі нашої держави. Окрім того, у списку є члени сімей тих, хто вже перебуває під санкціями, а також популярні громадські діячі, відповідальні за пропаганду та дезінформацію. Зокрема, йдеться про режисера Нікіту Міхалкова та телеведучого Бориса Корчевникова. Окрім того, там ще опинилися дві доньки очільника Чечні Рамзана Кадирова. шістнадцятого грудня Рада Євросоюзу остаточно погодила дев'ятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Планується, що нові обмеження мають серйозно вдарити по російському військово-промисловому комплексу.